Вітаю вас, друзі! шістнадцяте березня сьогодні, і стало відомо, що Польща передає нам чотири літаки. Дуда оголосив, що найближчими тижнями до України прилетить чотири міг двадцять дев'ять, і та там ще там якась кількість готується. І це дійсно круто і класно. Але чи справді за цим щось може стояти? Мається на увазі передача іноземних літаків еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, які нас дуже цікавлять. Я пропоную вам розібратися і повідомити дуже приємну новину з цього приводу. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео друзям, тому що дійсно є рішення про передачу а, літаків. Єдине, що його потрібно, щоб затвердили на рівні урядів. Справа в тому, що я вам зараз зацитую витримку із інтерв'ю одного із пілотів Сполучених Штатів Америки, який дає розв'язку і відповідь на питання, як Україні швидко отримати літаки еф шістнадцять. І так, найсмертоносніший пілот еф шістнадцять американської авіації, підполковник у відставці Ден Гемптон, позивний Two Dogs, два, дві собаки, брав участь у війнах у Перській затоці, в Косово та в Іраку. Потужний список, але це ще не весь. Протягом своєї двадцятирічної кар'єри у військово-повітряних силах Сполучених Штатів Америки він здійснив сто п'ятдесят один бойовий виліт і має чи не найбільше військових нагород серед пілотів винищувачів США з часів війни у В'єтнамі, включаючи Пурпурове серце, чотири почесні хрести льотних заслуг за надзвичайний героїзм та вісім повітряних медалей військово-повітряних сил США за доблесть під час бойових дій у повітрі. Це витяг із інтерв'ю «Голос Америки». Я вам залишу ссылку, почитайте його, воно надто величезне, але це говорить дійсно найдосвідченіший, мабуть, в США пілот еф шістнадцять. І він стверджує, що питання постачання літаків еф шістнадцять можна дуже легко вирішити, наймаючи у приватному порядку пілотів, які вже вміють керувати цими літаками з різних країн. Тобто не навчати наших пілотів, як то зараз говорять про це, багато повідомляють, що навчання нібито почалося і навчання буде тривати дуже довго. Він каже, будете потім вчити, не питання, після перемоги. А зараз реально треба, щоб уряди країн ухвалили рішення дати зелене світло для найму українською владою <clears throat> до свого інтернаціонального легіону, який у нас є. Інтернаціональний батальйон, який налічує там не одну тисячу чоловік, туди входять громадяни різних країн. Так само можуть бути і пілоти зі США, які вже потім з літаками або літаки окремо, а пілоти окремо будуть доставлені в Україну <clears throat> і будуть здійснювати, виконувати військові завдання відповідно до поставлених цілей. Так от, саме цей Ден Гемптон говорить про те, що для України не є важливим отримати перемогу в повітрі. В повітрі треба отримати паритет для того, щоб Збройні сили Російської Федерації не використовували свою авіацію так активно, як вони роблять це нині. Якщо згадувати Польщу, Болгарію, інші країни, Про Польщу я сказав на початку, то вони вже постачали до України літаки. Але літаки радянських зразків Міг двадцять дев'ять, Су і інші. Загалом кількість літаків, яка вже була поставлена до України, близько сімдесяти, вісімдесяти чи навіть і ста. Чому така цифра розмита? Тому що те, що мені вдалося знайти у ЗМІ, то на весну минулого року було перше повідомлення, що в березні, що нам надіслали сімдесят літаків бойових, потім ще надсилали, потім передавали навіть в розібраному вигляді, конкретну кількість не уточнювали. Але це незрівнянно мало, тому що, до прикладу, інформація, яку я зараз озвучую, це інформація з відкритих джерел, тому це не є ніяка таємниця, я на цьому наголошую. В Україні є близько ста бойових літаків, а у Росії близько півтори тисячі. І от сьогодні, коментуючи саме це питання передачі військових літаків, речник Військово-повітряних сил України Ігнат повідомив, для того, щоб Україна мала паритет у повітрі, Україні треба двісті літаків еф шістнадцять. Це, в принципі, не так багато для західних країн, тим паче вони зараз переходять на оновлені літаки. Це еф п'ятдесят корейського виробництва, це еф тридцять п'ять, ну і інші. Ми могли б отримати не лише еф шістнадцять, але зараз мова йде саме про еф шістнадцять, тому що згаданий мною пілот, він говорить саме про них і каже, що це дійсно літаки, і Ігнат про це стверджує, які можуть виконувати ну, шалену кількість бойових завдань, можуть просто-напросто ну, знищувати літаки радянського виробництва дуже легко, вони не те, що там на голову, вони завжди вище будуть них. Ну і от саме в такий спосіб, е, е, і користуючись цією слушною нагодою, ми могли б отримати ці двісті літаків, це чотири-п'ять е, бригад авіаційних, про що говорить Ігнат. І розмова про передачу цих літаків все активніше і активніше ведеться. Ну і от, зокрема, вже перед тим, як я готував вам відео, з'явилося повідомлення про те, що Данія активно долучилася до процесу обговорення передачі літаків Україні. Інші країни говорять, так, ми мали інформацію неприємну, до прикладу, від Джо Байдена про те, що він казав, поки що мова, поки що мова не про літаки. Але так мені складається враження, що вони мають ось-ось скоро надійти. Вчора відбувався, до прикладу, Рамштайн десять, на якому, можливо, б мали б обговорювати питання передачі літаків. Чому я так говорю? Пригадайте, Рамштайн дев'ять, туди Резніков приїздив навіть з носовою хустинкою, на якій був зображений літак. Ну, не F, там шістнадцять, а е, був зображений е, літак радянського типу. Втім, він дуже великі надії покладав, що саме на Рамштайні дев'ятому Україні почнуть передавати літаки. Рамштайн десять був про снаряди.
Бо, як стало вже загально відомо, зараз цієї інформації також купа у ЗМІ, і ми пишемо про це в Telegram, активно обговорюється в Європі необхідність виготовлення додаткового об'єму снарядів для ведення наступальних операцій України Збройними силами на Сході, на півдні для звільнення територій. Снарядів ми використовуємо дуже багато щодня, ну, до прикладу, в десять разів більше, ніж в Афганістані. Якщо в Афганістані там використовували за день, там, ну, скажімо, там триста штук, да, то нам на день треба там три тисячі, а то і більше інколи. А, наприклад, потужність виробництва тих же снарядів у Сполучених Штатах Америки там чотирнадцять тисяч на місяць. Ну, ви зрозуміло, що нам там їхнього місячного запасу на чотири дні, ну максимум на п'ять і все. І от Європейський Союз та США і інші країни ухвалили рішення про збільшення об'єму виробництва цих снарядів, їх вже виробляють більше, повідомлень таких більше і більше, але, звісно, їх задарма передавати нам не будуть, це, за це повинен хтось заплатити. Перед початком Рамштайну дев'ятого Резніков оголосив, що мільярд, який передбачали зі спеціального фонду в Європейському Союзі, який саме створений для України, буде замало. Треба в чотири рази більше. Україні треба мільйон снарядів різного типу, різного калібру, щоб здійснювати контрнаступ. Ну, нібито така попередня домовленість є. Окрім того, почали нам передавати, і вже зараз ви бачите, і броньовану техніку, сьогодні надійшли французькі танки. Процес рухається не так швидко, звичайно, як то хотілося. І коли ми обговорюємо, коли ж почнеться той контрнаступ, то всі ж розуміють, що чекають, а чим же контрнаступати. І е, повертаючись саме до питання фінансування е, придбання снарядів для України, сьогодні в ЗМІ з'явилася дуже неприємна, як на мене, інформація про те, що нібито Європейський Союз переходить на рейки військової економіки. Ви вже чули не один раз, що Росія переходить на такі рейки, вони там щось починають виготовляти, якісь унікальні нові бойові машини. Ну, до прикладу, на М Т Л Б вони чіпляють корабельні пушки зенітні, ну і кажуть, що це щось якесь ноу-хау. І називається шурмастер якийсь чи єгельмастер, ну я не знаю, ну це складно е- якось підібрати слово, але принаймні воно їде на гусені і там якось стріляє. Звісно, ефективність є дуже слабка. І постійно поширюється наратив про те, правдивий наратив, Росія сама поширює, що вони переходять на військові рейки, і вони ж почали поширювати наратив про те, що Європа переходить на військові рейки. Я просто зараз вам дуже коротко дам пояснення з приводу того, яка це сума фінансування, наприклад, для виробництва снарядів, і як вона е, співставляється із об'ємом В В П Європейського Союзу та бюджетом окремих країн для розуміння, чи дійсно Європа переходить на військові рейки.
Скажу вам відверто, Європейський Союз впродовж багатьох років дуже інфантильно відносився до можливої російської агресії навіть після анексії Криму та анексії східної частини. Вони казали, нічого, все окей, нормально, санкційну політику вони особливо не вводили, ну і збільшувати військову потужність вони конкретно не хотіли. Навіть за часів Трампа було чимало скандалів, які наголошували на тому, що НАТО повинно збільшити фінансування свого оборонного комплексу хоча б до п'яти відсотків внутрішнього валового продукту. Це було в ідеалі, але ну, хоча б до двох, да, до трьох відсотків. Ну і от, після початку широкомасштабного вторгнення низка країн Європейського Союзу дійсно почали збільшувати таке фінансування. Так от, для розуміння ситуації, внутрішній валовий продукт країн Європейського Союзу всіх складає приблизно, друзі, сімнадцять трильйонів доларів. Але загалом, якщо говорити про об'єми грошової маси, яка є в Європейському Союзі, то чотири мільярди доларів і сімнадцять трильйонів євро, ну це просто неспіввимірні цифри. Країни доволі потужні, і для них, повірте, чотири мільярди – це загалом ні про що. І переходити, переводити всю економіку на військові рейки просто не потрібно. Бо тут чітко прослідковується, ще раз кажу, прокремлівський наратив про те, що, мовляв, Європа починає готуватися до війни. І як це погано, для чого вони готуються, нарощують об'єм військового виробництва, значить вони хочуть нападати на Росію. А ми, дивіться, навіть обороняємося, будуємо лінії оборонні глибоко в тилу, ну і так далі. Це, ця теза, до речі, поширилась дуже активно до початку широкомасштабного вторгнення. Я, наприклад, не один раз на дискусіях на телебаченнях, дискутуючи із <clears throat> проросійськими експертами, в тому числі і політиками, чув аргументи на свою адресу, для чого вам зброя, ви що, нападати на когось збираєтесь? Ні, кажу, нам зброя потрібна для того, щоб оборонятися. Так само і сьогодні Європейський Союз чітко розуміє, що треба нарощувати військову потужність і оборонятися. Але в номінальному і співвимірному характері говорити про те, що чотири мільярди, чи навіть сорок мільярдів, чи сто мільярдів євро для країн Європейського Союзу загалом це якась цифра, яка означає переведення всієї економіки на військові рейки, це дурня повна. Вона абсолютно не відповідає дійсності. Риторичне запитання виникає, чому тоді Європейський Союз так довго ухвалює рішення? Ну, друзі, по-перше, бюрократія, по-друге, всі розуміють сценарій війни, вони розуміють, що Україна має максимально послабити Росію, вони переслідують цю ціль, вони нам допомагають, цього заперечувати не можна, і допомагатимуть і надалі. Ну і, до прикладу, рішення по літаках, воно не випадково озвучено найкращим пілотом Сполучених Штатів Америки. Якщо ви думаєте, що це просто так, цей пілот дав Голосу Америки таке інтерв'ю і його просто так опублікували, то я вас хочу запевнити, що ви, мабуть, дуже помиляєтесь. Ймовірніше за все, для того, щоб не гаяти часу два-три роки на навчання українських пілотів, будемо просто наймати пілотів США та інших країн, які вміють і багато років керували літаками еф шістнадцять, до, безпосередньо до Інтернаціонального легіону в Україні, в Україну.
Тим паче Ден Гемптон, про якого я задав, виказав бажання, каже, як тільки я отримую таке добро, я готовий першим приїхати до України і управляти бойовим літаком F шістнадцять на фронті і нищити загарбників. Тому, друзі, я думаю, що все буде, буде добре, все буде Україна. Навіть в цьому не сумнівайтеся. Дуже слідкуйте за інформацією, яка публікується зараз. Дуже багато йде проросійських вкидів. Намагайтеся її відсівати. Це непросто. Тому читайте мій телеграм, посилання знайдете під цим відео. Так само коментуйте це відео, поширюйте своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!